Купа новин, купа цікавин, купа анонсів прямо зараз для вас в ігрових нюцах. Ігрові нюци нарешті камбек. Світ скоро побачить Counter-Strike два. Багато ходило чуток про можливу гру і от жахнули анонсом. Кажуть, команда Valve поклала багато зусиль на цю частину, а працювала над нею і ті, хто раніше вмочив лапку в розробку попередніх C S. Через це була підзабута і C S G O, на яку скаржилися за певні неприємні моменти. Нова контра працюватиме на рушії Source два, а це вже точно покращить оптимізацію та якість графіки. Також планують покращити систему підборів матчу. Кажуть, це взагалі переосмислення кожної системи, кожного шматочку контенту та кожної частини досвіду C S, заявили у Valve. Це громадне оновлення вийде вже цього літа. Обіцяють, що це буде найбільший технічний стрибок в історії Counter-Strike. Неназивні джерела розповіли, що тихенько протестували гру на невеликій групі людей, і їм ніби все як сподобалось. Тому дістаємо М шістнадцять і йдемо бити терористів, а потім чекаємо виходу C S два, аби тільки у нас було все так просто, як у відеогрі. Пару тижнів тому, поки я хворіла, показали майбутню City Skylines два. Гра матиме покращену графіку, а також різноманітні нові можливості, які затестимо вже в цьому році. Якщо хтось не знає, це City Skylines два – це містобудівний симулятор. Але це не просто складати докупи блоки. Тут ще економіку, фінанси та освіту розвивати треба. Ви фактично граєте за мера міста, яке маєте розбудувати, аби всім там жилось затишно і гарно. Симулятор майбутнього політика в Україні, вважайте. Якщо гра зацікавила, то чекайте на реліз, який вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Тим часом на P S п'ять вже додали підтримку Discord. Sony натестувалися, напрацювалися і вже вшили можливість теревенити з друзями до прошивки своєї консольки. Можете бігти тестувати або просто пропустити цю новину, якщо вже з тиждень як користуєтесь цим. Офіційно і гучно Starfield вийде шостого вересня цього року. Довгобуд Bethesda покажеться вже за півроку. Уявити не можу, як там у них зараз в студії все кипить. Ця наукова фантастика, яка має стати новим скайримським Fallout, інтригувала любителів пісочниць від Bethesda декілька років. Фактично вісім років, от що вони робили вісім літ, знадобилося для розробки. Йой, дві тисячі п'ятнадцятий був так далеко? Ого. Цей величезний космічний простір з фракціями та квестами, лутом, компаньйонами і кораблями та ще чимось там вже скоро засмокче в себе гравців. Нагадую, що гра вийде на П К та Xbox, бо все ж таки це ексклюзив платформи і буде доступною в рамках Game Pass прямо в день релізу. Вийшов новий трейлер, який проливає більше світла на майбутнє D L C до пригод Aloy Burning Shores для Horizon Forbidden West. Засвітилися у відео нові локації, які прямо кажуть, що Елой відправиться до Голлівуду, там зустріне нових ворогів, отримає нові костюмчики, а також зброю і ще вступить у бійку з кланом Тенакт. У відео ще засвітилася та сама гігантська машина, на яку ми милувалися ще з виходом першої частини, і все гадали, чи будуть її якось імплементувати в гру, і якщо будуть, то як. От може щось вже вигадали, і ми побачимо це в D L C, яке вийде дев'ятнадцятого квітня. Можете вже передзамовити за ціною в двадцять баксів. І це є власники четвертої плойки. Вибачайте, але вас на тусовку в Голлівуд не запросили. Доповнення вийде лише на PlayStation п'ять. Ну, принаймні поки що.
G S C Game World стала жертвою російського тероризму, але трошки в іншій формі. Нещодавно на одній з ігрових помийок розмістили оголошення, що російські хакери отримали доступ до внутрішньоігрових матеріалів і зіллють їх в мережу, якщо команда G S C не вибачиться перед російсько-білоруськими гравцями, не одумається і не перестане кхм, псувати людям ігри своєю політикою. Додасть російську локалізацію в гру також. Так, стартовий набір типового росіянина, погроза і шантаж, нічого нового. Однак розробники вийшли із ситуації гідно, не підтримали вимог нелюдів і закликали ігнорувати можливі зливи і дочекатись таки гру. Росіяни знову собі не зрадили і таки оприлюднили декілька гігабайтів робочих матеріалів. На що вся спільнота відреагувала дуже бурхливо. Українці почали передзамовляти гру, дехто навіть в декілька копій, аби підтримати розробників. Гра дуже швидко підлетіла в рейтингах в Steam, а росіяни знову лишилися у розбитого корыта, про яке писав їхній великий Пушкін. Закликаю і вас долучитися, якщо ви ще не купили собі майбутній реліз. Тим паче G S C Game World натякнули, що збираються підтримувати модинг. Тобто, якщо раніше це все було на плечах гравців, вони знаходили способи модінгу, створювали їх, ширили, ділились ними, то наразі студія сама хоче прийняти участь в цьому дійстві, ну, коли прийде час. Ізометрична R P G of Blades and Tails отримала текстову українську локалізацію і вже доступна до покупки в Steam. Насправді давно. Гра підійде для дітей. PEGI виставила їй рейтинг в три рочки. Виглядає це піксельне диво миленько, показує вам пригоду лисика з сокирою, а ігролад натхнений класичною схемою hack and slash як у Діабло. Закликаю вас спробувати, якщо такий формат вам близький. Хочете більше ігор українською? Ну що ж, тоді треба трошки попрацювати над цим. GameSenser провів дослідження того, скільки ігор в Steam виходять українською мовою на рік, і закликають нас трошки підпушити, бо динаміка не дуже надихаюча. Від кількості україномовних профілів змініть мову на українську в Steam, якщо ви ще цього не зробили. Від активності наших закликів і від популяризації української мови залежить активність додавання мови у ігри. Так це працює. Якщо ви хочете, аби стало краще, треба підняти показник принаймні до одного відсотка споживання, бо згідно зі статистикою наразі лише нуль цілих п'ять десятих користувачів на платформі грають, коментують та спілкуються українською. До повномасштабного відсоток був набагато нижчим, усього лише шістнадцять сотих. Що треба робити? Змінити мову, про це вже казали. Але крім того, ще й лишати відгуки українською мовою, купувати і грати в ігри, де вже є українська мова. Якщо вам потрібна добірка, дайте знати, я зроблю окреме відео. Наша задача показати ігроробцям, що ми є, ось ми тут, і ми готові платити, але дайте нам нашу мову у релізи. Я залишу вам посилання на статистику і статтю про мову в описі. Подивіться, почитайте, а головне підтримайте. О, мені тут дядько листа прислав. Ой. На нас чекає пригода в Середзем'ї. Любителі класики фентезі, красивих ельфіків з вушками, низеньких чоловічків, що живуть в ошатних норах, та любителі золоця. Ваш час настав. Довгоочікувана The Lord of the Rings Gollum вийде вже двадцять п'ятого травня. Зможемо побігати такими знайомими пейзажами Середзем'я та помацати перстень влади. Події у грі розгортатимуться паралельно з історією Братства Персня. І граючи за Голума, необхідно буде ним заволодіти, бо це ж моє золоце.
Дуже несерйозна новина, бо поки що це просто лише чутки. Наступним ексклюзивом, який Sony передасть ком'юніті персонального компуктера, буде Ratchet Clank. Динамічний і жвавий перший ексклюзив п'ятої PlayStation може стати черговою жертвою мультиплатформінгу. Хоча, граючи на клаві з мишкою, зовсім не відчуєш тих вібрацій, які дарує тобі контролер. Дівчатка користуються Satisfyer, жінки обирають DualSense. Декілька відео тому я розповідала вам про V R-гру Z O N A Project X V R. Є пара апдейтів. Гра отримала українську локалізацію, включно з озвученням. До проєкту доєдналися голоси Михайла Карпаня, Рендароса і не тільки. Ви вже можете зацінити, погравши демку в Steam, і не забудьте додати гру у списочок бажаного. Поціновувачі мальописів, готуйте свої гаманці. Перш за все, вийшло перевидання, точніше другий наклад коміксів по Відьмаку від Вовкулака. Якщо не встигли купити собі лисячих дітей чи дім зі скла, хапайте зараз, бо не буде. Посилання залишу внизу, аби ви не загубилися. Ба більше, там ще можна обрати альтернативну обкладинку. Також Вовкулака відкрили старт передзамовлення коміксу «Вдовичка» від Ігоря Баранька. Це початок нової серії містичних мальописів про козака Мольфара на імення Ігнатій Рибокінь. Якось Ігнатій зупиняється у затишному хуторі вчорайшому, але крім затишку, хутір має багато таємниць, які віддають присмаком містики. Очікуємо помацати очима мальопис вже на початку цього літа. Більше того, на полицях скоро можна буде зустріти й творіння Алана Мура в українському перекладі, а саме «Провидіння». Подражню вас обкладинкою і доповім, що передзамовлення стартуватиме орієнтовно у квітні. Коли воно почнеться, я вам понагадаю. Teenage Mutant Ninja Turtles вже має гарну ігрову адаптацію з минулого року, така барвиста, насичена. А що якщо фарби стануть темнішими? Як у коміксі The Last Ronin? О, так, на нас чекає історія останньої черепашки, яка вижила. Це буде похмуро, темно і по-дорослому. Шлях мстивого плазуна зарелізиться за рік чи більше, точно не в двадцять третьому році. Ба більше, назву компанії розробників поки тримають взагалі в таємниці. В Steam зарелізилась українська гра The Safe Place. Це point and click, але загорнутий в соціально-драматичну обгортку, а сама гра розповідає про важке дитинство та самопожертву. Історія розгортається довкола Олександра та маленької Крістіни у місті, де ще декілька років тому багрянів радянський прапор. Тобто атмосфера гри має присмак радянської доби. Тайтл має повну українську локалізацію, ще й озвучену, унікальну візуальну складову та цікаві квести, а ваш вибір у діалогах впливатиме на сюжет. Простими словами, біжіть мацайте. Смачного! Так, я знаю, що ви їсте, дивлячись це відео. А хочете наступного разу смакувати щось тематичне – часниковий хлібчик чи солодку бабку, яку не раз крали, граючи в Skyrim. Видавництво Мальопус повідомляють, що скоро буде така можливість. Кулінарна книжка по всесвіту стародавніх сувоїв вже поїхала друкуватися, а у квітні її можна буде знайти на полицях магазинів. Однак, якщо ви боїтеся, що не встигнете або хочете трошки зекономити, передзамовте її. Взагалі, передзамовлення – це крута штука. Ти його оформлюєш, платиш, забуваєш за нього, а потім до тебе ніби подаруночок їде якась крута книжечка. І видавництво підтримали, і себе порадували. Суцільний профіт.
Frogwares поділилися новим трейлером до ремейку Шерлока, і з нього стає зрозуміло, що Уотсон матиме більшу роль, аніж раніше. Гра буде повним переосмисленням самої себе і трошки іншими очима відкриє історію про культи, що була в оригіналі. Самі розробники дали коментар стосовно стосунків персонажів і пояснили, що Уотсон буде таким собі якорем для Шерлока, який триматиме його, аби детектив зовсім не пірнув з головою у ці дослідження культу, боїв, монстрів і загалом божевілля. Sherlock Holmes The Awakened релізиться досить таки скоро, одинадцятого квітня, на всі можливі платформи, включно з Nintendo Switch. Ігри про війну в умовах гарячої фази цієї самої війни – це досить складне питання. Треба з розумінням підходити до справи, наперед спробувати проаналізувати, як ваш продукт може вплинути на свідомість гравців і чи не нашкодить він. Ну і розуміти, наскільки доцільно в поточний період видавати світу гру на таку болючу тему. Я не дуже добре сприймаю наразі такі ігри, але це не значить, що їх зовсім не має бути. Мені просто морально не просто в таке грати. Але розповідати про такі проєкти треба, особливо коли вони не виглядають зовсім вже цинічно. Hollow Home – це наративна рольова гра про окупацію Маріуполя. Над нею працює студія з Києва, яка хоче донести, який жах відбувався у місті Марії навесні двадцять другого року. Головний герой гри – дванадцятирічний хлопчик Максим, якому необхідно вижити в тих нелюдських умовах, які створила Російська Федерація в період загарбання міста. Гра наразі в активній стадії розробки, а великий анонс обіцяють цієї весни. Нещодавно пройшов весняний фестиваль Future Games Show, який приніс нам купу анонсів і згадок про майбутні релізи. І зараз рекомендую вам заварити чаю, кави, може квасу чи чогось міцнішого взяти з собою, бо буде довгий забіг по іграх, які очікують нас в майбутньому. Почнемо з польського шутера від першої особи Witchfire. Сеттінг середньовіччя, оточення чиста готика. З вибору зброї будуть рушниця, арбалет, і ними ви будете лупити упирів, вурдалаків і інших ворожих ворогів. Паралельно з вогнепалом буде доступна і магія, тому буде цікавіше. Майбутня стратегія з дослідженням постапокаліптичного світу Miasma Chronicles отримала новий трейлер, і ми побачили більше деталей, а також і дату релізу – двадцять третє травня двадцять третього року. Неоновий кіберпанк з науковою фантастикою за плечима, Arc Runner – бойовик, який вимагатиме, аби ти лупив та лупив ворогів і прокачував цим себе. Вийде вже дуже скоро, двадцять сьомого квітня цього року. Із гучного та красивого After Us – постапокаліптична пригода з милою головною героїнею, яка чимось нагадує ельфа. Вона подорожує спустошеним світом та вивчає залишки людської цивілізації. Її звати Гея, і вона вміє трошки чарувати, і робить вона це співом, а також заквітчує місцевість. Так, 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 трошки нагадує якусь кібермавку. Вийде гра також скоро, двадцять третього травня цього року. Скучили за космічними іграми? М-м, на вас чекає The Expanse: A Telltale Series – захоплива гра з власним космічним кораблем та виживанням в космосі. Гра змусить вас зібрати цілий екіпаж, насичений різноманітними людьми, а також приймати рішення, які впливатимуть на оточення, та досліджувати закинуті кораблі в безкрайньому космосі, а ще навіть боротися з піратами. Релізної дати немає, але кажуть, гра вийде влітку цього року. The Last Case of Benedict Fox показала нових деталей в новому трейлері. На нас чекає Світ, який трошки навіює Кастельванію. Купа монстрів, будинок з привидами і таємницями, а ще реліз всього цього двадцять сьомого квітня цього року. Любителі будувачів можете зиркнути на Park Beyond, яка потребує гравців, аби хтось керував парком розваг. Гра також вийде скоро, шістнадцятого червня. Матиме story mode і багато можливостей для створення атракціонів, розміщення каруселей і інших атрибутів парків розваг.
Слухай, а коли там огляд на Legacy?
Це я притворююсь мертвим опосумом, тому що я не знаю відповіді на це питання. Але якщо ви хочете пограти за справжнього ігрового опосума, який завжди голодний і завжди краде, то подивіться на Піца Посум. Вибігайте з кущів, крадіть їжу та ключі до пригод і намагайтеся, аби вас не вхопили за хвоста. Ветеран, який працював над Fallout та Skyrim, затусив на власній тусі з кранчами і кавою і презентує гру The Exis Unseen. Тут є великий світ, де можна реалізувати свої потреби у дослідництві та у полюванні. До речі, цей світ досить дивакуватий і дикий. Якщо зацікавило, чекайте гру наступного року, бо реліз планують саме на двадцять четвертий рік. Hollow Knight не поспішає ділитися Silksong, тому знайдемо собі нового порожнистого героя. Primordials Legends Hollow Hero – це гра про бойового вомбата, якому треба здолати якусь страшнючу магічну силу. Флора і фауна в грі будуть наповнені представниками з Австралії, і звідси ж матимемо круті пейзажі. Гру скоро обіцяють на П К. Mika and the Witch's Mountain – оце вже щось для мене і для інших дітей також. Як бачите, візуально вона натякає нам на Кікі та її службу доставки, тобто на одноіменне аніме студії Джиблі. Я давно підглядаю за нею і думала, буде дата релізу, але ні. Лише трошки нового ігрового в трейлері, який показує миленький острів, тваринок і турбомітлу нашої Мікі. Також на виставці засвітили анонсом нового контенту для Dying Light два. Кажуть, там навіть буде щось сюжетне нове, але що, де, коли і навіть дати не називають. Цього року це все, що сказали. Показали навіть лише скріни без локацій і без особливого натяку на ігролад чи навіть на деталі цих самих локацій. Тому доведеться ще почекати, бо щось не дуже світить. Там ще й інші анонси були, але здебільшого це стосувалося ігор, які ви вже десь бачили, і якщо я запихну їх всі сюди у випуск, він просто репне. Тому лишу посилання на виставку внизу, або ж вже чекайте у наступних випусках новини стосовно конкретних релізів. А головне, мийте руки з милом, будьте чемними і шапочки можете вже потрошку знімати. Але ті, що з фольги, лишіть, все ж таки ці масони. А величезні подяки хочу ритуально проголосити окремій секті спонсорів цього каналу. Бедрік Веснос Джуніор, Андрія Лейді, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лисий Павло, Макс Сич, Мілфрідом, Павло Шедов, Шул, В'ячеслав Дубина, Валент Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Лактіонов, Роман Шаламенцев, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденіт, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір Пантікрайсіс, Денис Манись, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Скверчак, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супермалко, Влад Шеляк, Werewolf Thunder, Євген Макрошенко, Юрій Демон чотири. Хай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, приємної весни, з Пасхою вас чи, чи з якимось святом і головне, побачимось.